Отже, головні події тижня: розвиток, підтримка, пам'ять і сила духу. 7 ініціатив із Львівщини отримали підтримку Державного фонду регіонального розвитку. Громади активно подаються на нові конкурси, цього разу 60 проєктів у межах програми відновлення. А у Кам'янка-Бузькій громаді вже завершили модернізацію шкільних їдалень. У Шептицькій оновлюють спортивний простір гімназії, а в Городку додатково спрямували 50 мільйонів гривень на потреби сил оборони. На Львівщині придбають ще 4 квартири для дітей-сиріт, а в Моршині запровадили програму безкоштовного оздоровлення мешканців. У Красненській селищній раді провели день профілактики та турботи про здоров'я, а 1200 ваучерів на навчання отримали жителі Бродівської громади. 8,9 мільйона гривень отримає аграрний сектор області на розвиток місцевих фермерів. Для фахівців, які працюють із дітьми з особливими освітніми потребами, відбулася освітня академія, де обговорювали нові методики і практичну підтримку інклюзії. У Стрийській гімназії відкрили меморіальні таблиці героям, а у Буську відзначили 100-річчя просвіти. Ієромонах із Перемишлянщини Макарій Дутка встановив 2 рекорди України – духовна фізична сила українців у дії. У Бориславі працюють над створенням статуту громади, а у Дрогобичі розробили енергетичний муніципальний план. В Судовій Вишні біля Палацу Марсів облаштують нову зону відпочинку. У Золочеві реалізують креативний проект із відтворення гаївок, щоб традиція ожила у сучасному форматі. За 9 місяців громади Львівщини спрямували понад 2,7 мільярда гривень на потреби оборони. У лідерах із підтримки Підберізцівська, Сокільницька та Мурованська громади. І ще у Львові стартував конкурс на найкращих педагогів міста з фондом понад 5 мільйонів гривень. Львівську обласну лікарню об'єднали із медуніверситетом, створено університетську клініку. Андрій Жолоб став новим заступником міського голови. На Львівщині готуються до опалювального сезону. Тепло планують подати з 1 листопада. У Бродах, Золочеві та Кам'янці-Бузькій посилюють енергоефективні рішення. У Львові триває суд у справі вбивства Ірини Фаріон, допитали таємного свідка, а школяр зі Львова створив лего-анімацію про Василя Стуса англійською мовою, щоб про українського поета дізнався світ. Це щотижневий підсумок нових і важливих рішень із міст, селищ та сіл Львівщини. Щоб знати більше, підписуйтесь на канал Львівської мануфактури новин.